Ось скінчилося зібрання в брата в оселі, змовкли, стихли братські речі, кінчилось вітання, тільки й чути з миром, з Богом, а то й до свідання. Ті готуються піти навістити брата, що не був у зібранні, щоб причину знати. Ті готуються піти до сестри в лікарню, скористати вільний час, щоб не пропав марно. Молоді ж дійшла до згоди піти до стареньких, розділити з ними радість, втішити гарненько. Бо старенькі на зібрання ноги вже не носять, тож вони щиросердечно всіх до себе просять. Декотрі під час служіння ще не наспівались, та й присіли там на лавці, та й за пісні взялись. Там два брата молоденьких, щоб не мати шкоди, взяли в руки Слово Боже та й доходять згоди. Бо таке повинно бути, щоб мудрі відкрились, і від них святої правди і інші навчились. А були іще такі, хоч їх небагато, як скінчилося зібрання, то мерщій до хати, до своєї, звісно, хати, не до сестри брата, щоб себе лише шанувати та себе кохати. Щоб і вчасно поїсти та тілом спочити, щоб ніде свого Адама не перетрудити. Бо я коли спішив із зібрання додому, та з деякого часу втямив по-другому. По-другому зрозумів я, як Христу служити, щоб не лише задля себе, а й для Нього жити, не себе лише глядіти, не себе кохати, а старатися призріти на сестру, на брата, на старого, на хворого, на бідну вдовицю, хто за правду євангельську сидить у в'язниці, не себе лише глядіти, не своєї грядки, та стривайте, розкажу вам все я по порядку. Розкажу вам, мої любі, про свою пригоду, як вивів мене Господь, мов на чисту воду, як поставив Він мене на пряму дорогу, щоб і я дістав нездатний райського порогу, щоб і я війшов до царства із його народом, щоб там вічно панував, та ось про пригоду. Спішу якось зібрання до своєї хати, та й думаю, буду вдома вже відпочивати. Бо вчора пізно ліг та рано схопився, та в зібранні я, певно, добре потрудився, в хору добре співав, голосив промову, це ж то тільки вранці так, а й на вечір знову, знову треба на вечір у зібрання спішити, та не можна за день та й не відпочити. Хіба ж можна так надмірно у тілі трудитись, чого доброго, так можна й здоров'я лишитись. Буду я ще десь ходить, чи хворих шукати, чи стареньких по домівках співом звеселяти. Нехай вдома не сидять, нехай не чекають, щоб до них хтось прийшов, нехай не виглядають. Той, хто хоче у зібранні свій дух підкріпити, то не буде в день воскресний в домівці сидіти.
Або взяти хоч вдовицю, бач, як позвикали, щоб хати їм підправляли та грядки копали. Якщо вже котра і не може зробити, то є люди, що шукають, щоб десь заробити. Він тобі не те, що грядку, а все переробить, якщо добре заплатить, а не задарма. Бо задарма хто тобі захоче робити? Тепер такий вік настав, щоб за все платити. Так іду та розсуждаю зібрання додому, та оскоро дістав до свого двору. Як прийшов вже я додому, до тепла, до хати, та й готуюсь я до того, щоб відпочивати. Сів та й добре пообідав, випив чаю кружку, та й припав я на дивані на м'яку подушку. На безсоння, друзі, я зроду не жаліюсь, ото зразу я в сон пірнув, погрузився. Отут і почалися головні пригоди, що в мене перевернули всю плотську природу. Сниться, ніби я сижу у своїй хатині та й читаю Слово Боже, пам'ятаю нині Євангеліє від Матвія святе благовістя, де Матвій нам сповіщає хороші вісті. Пам'ятаю голову, навіть 25-ту, з 31-го вірша я почав читати. Прочитав я та й сягаю Христову науку, коли раптом двері легенько хтось постукав, легенько та так легко, що важко й почути. Та й думаю я собі, хто ж це може бути, бо до мене в хату рідко хто заходить, бо не дуже я любив дружбу з ким заводить. Ще хто з молодих, хто хоч роздягнеться, зніме в сінях черевики, зайде та всміхнеться, та не дивиться, щоб десь сісти, а з порогу щось спитає, чи розкаже вісті, розпитає, чи розкаже там біля порогу, та й піде собі швиденько знову у дорогу. А вже як хто із старих, то прямо в чоботях, скільки клопоту завдасть, та скільки роботи, та раніш ніж що спитає чи розкаже вісті, то він дивиться скоріше, де лягти чи сісти. А як в крісло він сідає, то хіба легенько, а як в ліжку спочиває, то хіба тихенько, все щось крутиться та стогне, аж риплять пружини, ось цього то вже не терпим ні я, ні дружина. Чи то чули ті старі, що таке культура, чи то знають, що то значить сервант, фурнітури, чи то відають вони, скільки що коштує, їх ніщо б аж не тривожить, ніщо не хвилює. Отож, як і почув я той стук і до хати, то не дуже я спішив двері відкривати. Думаю, постукає, в сінях почекає, та й подумає, що вдома нікого немає, та й піде собі небога, звідки з'явився. Так рішив я та знову до слова схилився. Та й читаю собі далі про Господні дива, коли знову стука хтось наполягливо.
Відложив я Слово Боже та йду відкривати. Заходьте, будь ласка, почав я благати. Тільки но я відкрив двері, що ведуть до хати, то не знаю, що й робить, та що й казати. Пройняло мене, мов током, уста заніміли, до землі, мов до смоли, ноги прикипіли. Ні рукою, ні ногою, не ворухну й пальцем, так стою і весь тремчу, що й не передати. Як згледів я того, хто зайшов до хати, мої любі брати, сестри, то годі й сказати. Весь сіяє, мерехтить, гарний, білолиций, за плечима два крила, а в руках рахівниця. Як зайшов він до оселі, чемно привітався. Мир твоїй домівці, каже, що й не сподівався. Як почув я ті слова, то прийшов до тями, аж тоді заворушив ногами й руками. Та не знаю, що робить, та що й казати, та прошу світлого гостя до столу сідати. Та й думаю, угощу, що є найсмачніше, та віддам йому все те, що є найцінніше. Але він попереджає, що цього не треба, я не від землі, мовляє, я посланець неба. Це ти можеш всім зробити, хто живе у тілі. Я прийшов до тебе нині по другому ділі. Я хожу по всіх оселях, де є діти Божі, та збираю їх діла праведні й хороші. Відкидаю їх число на ці рахівниці та відношу їх до неба в кожну скарбницю. Якщо твоя скарбниця буде повна добрими ділами, буде жити ти на небі разом з ангелами. Якщо вона знайдеться пустою, піде жити в ті місця, що покриті тьмою. Як сказав він ті слова, та й бере в правицю, та й кладе переді мною цю рахівницю. Та й говорить: пригадай всі діла добротні, що зробив ти за свій вік на землі скорботній. Пригадай та й говори за кожне діло, а я буду відкидати кісточку наліво. Та й почав я, мої любі, думати, гадати, як мені тепер докупи все позбирати. Довго думав, пригадував за кожну днину, щоб знайти доброго діла хоч би на зернину. Перебрав я в пам'яті все до дрібниці, та щоб трошки щось змінилось на тій рахівниці. Перекидав все життя, мов сіна копицю, і нічого не змінилось на тій рахівниці. Не подвинулась наліво кісточка єдина. Ой, як я пережив пекельні муки, коли раптом чую, хтось на плечі поклав мені руку. Постривай, не муч себе, каже ангел Божий, може, я тобі у цьому дещо допоможу, може, легше тобі буде щось добре згадати, якщо знову Слово Боже почнеш ти читати.
Євангеліє від Матвія, святе благовістя, 25 голову, почни з того місця, де сказано, що прийде Син Божий у славі, і поставить він овець по сторону праву, і скаже їм: ідіть, пануйте в Царстві Небеснім, жийте вічно, спочивайте у покоях чудесних. Бо коли я був між вами на землі скорботній, ви кормили мене хлібом, як я був голодний, та водою мене поїли, коли хотів пити, до Господи закликали, як не мав де жити. Ось давай почнемо з першої умови. Накормити голодного, чи ти був готовий, чи траплялося тобі хоч раз їсти дати сиротині, убогому, чи сестрі, чи брату? Так, пригадую, було таке діло, коли ще перша у серці любов горіла. Якось був брат у зібранні із чужого краю, як скінчилося зібрання, я його питаю, чи не підеш, любий брате, до моєї хати, бо я дещо бажаю у тебе спитати, розпитати, розказати, хлібом накормити та знову дорогу з миром відпустити. Погодився він на те, подякував щиро, підкріпившись, відпочив та й пішов із миром. Це, говорить ангел, є добре діло, та й відкинув рахівниці кісточку наліво. Тепер далі, чи спішив ти брата приютити, як скитався він чужинцем, чи запрошуєш до себе ти свою общину, щоб в твоїй хаті зібрання робили? Так, пригадую, бував між нами один сиротина. Я хотів його прийняти, та проти дружина. Нехай, каже, ті приймають, де дітей багато. Вони вже звикли, щоб клопіт мати. А ми звикли жити тихо і спокійно спати, то вже третій нам у хаті буде заважати. Та й не став я перечити, на тому спинився. Тепер бачу, що даремно з нею погодився. Якби був її не слухав, на своє поставив, ще б одну на рахівниці кісточку добавив. А відносно зібрання теж винна дружина, бо на це у мене з нею думка не єдина. Тільки но я почну про це й казати. Вона як розгнівається, як почне кричати, хіба тільки в нас своя власна хата, а в Кирила, а в Івана, а в Трохима, Гната. Чи давно ми закінчили білити, красити, тепер хоче знову в хату людей напустити, щоб коври нам топтали, стіни витирали, щоб ми знову цього літа спокій не мали. Чи забув ти, як ми меблі тяжко здобували, чи забув, як за коврами по чергам стояли, тепер хочеш всю красу мені змарнувати, і не думай, не пущу нікого до хати. Як почне мораль читати, то годі й спинити, та не знаю, що мені бідному й робити.
А що твоя жінка слова не знає, що вона таке говорить, що так поступає? Бо святеє слово зводить жінку до покори, якщо вона непокірна, то собі на горе. Дуже жалко, каже ангел, бо такі вчинки не приводять до заслуги ні тебе, ні жінку. Тепер читаємо далі ще у Божому Слові, як іще Господь поставив для людей умови. Як був нагий, зодягли, хворий навістили, у темниці чи прийти поспішили. Так, пригадую, було таке діло, захворів був один брат на тяжку хворобу. Як почув я про те горе, рішив навістити, та не міг свого бажання так скоро здійснити. То робота, то турбота, то інші причини, бо хватає цих забот для кожної днини. Та й подумав я собі, що для цього діла саме краще підійде наступна неділя. Та не міг свого бажання здійснити, бо той хворий брат звелів в середу почити. Ой, як я жалкую про ту нагоду, та гірко осуждаю плотськую природу. Якби був відклав тоді невідкладні справи, ще б одну на рахівниці кісточку добавив. Хай тепер тебе осудить твоя власна совість, хай від тебе не відходить Господня повість, що віднині ти спішив на добрі вчинки, не лінуйся сам на те, а навчай і жінку, ще як вам Господь продлить земного віку, йому в серці складіть подяку велику. А на цьому прощавай, бо я поспішаю, з Богом, з миром залишайся, бо я відлітаю. Віднесу це твоє діло у твою скарбницю. Дивлюсь, на рахівниці кісточка єдина, стоїть вона ліворуч, мов та сиротина. Не іначе, як ліворуч, і я стоять буду, не іначе, як поруч той вирок правдивий. Відійдіть від мене геть, вогонь невгасимий, бо коли я був між вами на землі скорботній, ви не дали мені хліба, як я був голодний, та водою не напоїли, коли хотів пити, до Господи не закликали, як не мав де жити. Як наповнив мене жах за майбутню кризу, постривай, не відлітай його, я благаю, а може іще якесь правдиве діло я згадаю. А чи не можна додати до цього рахунку оці радісні прояви Господніх дарунків, бо від імені Його я видіння бачу, а буває іншу мову часом я тлумачу. Дуже довго на молитві мовами молюся, а колись пророкував іменем Ісуса. Так, говорить ангел, це добра об'ява, але це дари Господні, не твоя проява.
Це Господь все посилає для свого народу, щоб із серця скоренить гріховну природу. А на цьому прощавай, та й пішов із хати, та не міг я ні про що в нього вже спитати. А на цьому, мої друзі, я ві сну пробудився, та хоч було ще раненько, із ліжка схопився, зодягнувся, помолився та й вибіг із хати, та й біжу чим дужче до сусіда брата, та й питаю, чи не чув він між Божим народом, може хто в нужді живе, чи може хто хворий, сиротина, убогий, то я піду скоро. Буду їм допомагати, та не буду боятись, та ніякої роботи не буду цуратись, ні здоров'я, ні грошей я не пожалію, все, що дав мені Господь, я йому дарую. Нехай тепер ідуть гості до моєї хати, чи старий, чи молодий, я радий прийняти. Нехай в моїм домі зібрання проводять, чи в неділю, чи в буденний день, це мені не шкодить. Нехай в серці виростають почуття Христові, що вплітаються в вінець святої любові. І цього, брати і сестри, я і вам бажаю. Нехай славиться Господь від краю до краю. Слава Богу!